Протягом одинадцяти місяців дві тисячі дванадцятого року особовим складом відділу податкової міліції Коломийської Д П І виявлено та припинено шістдесят дев'ять порушень податкового законодавства, унаслідок чого порушено чотирнадцять кримінальних справ. Детальніше інформують податківці.
Три за ухилення від сплати податків, зборів і інших обов'язкових платежів. дев'ять фактів незаконного виготовлення, зберігання, збуту або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Один факт зловживання службовим становищем, один привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Відшкодовано збитків по кримінальних справах на сто сім і шість тисяч гривень. Закінчено провадження та направлено до суду дванадцять кримінальних справ. Вилучено з обігу підакцизних товарів на суму триста двадцять шість тисяч гривень. Встановлено дванадцять фактів необґрунтованої заяви на відшкодування П Д В з бюджету на загальну суму чотириста дев'ять і дві тисячі гривень. Погашено податкового збору на суму чотириста двадцять сім кома сім тисяч гривень. В зв'язку із змінами кримінально-процесуального законодавства змінюється і характер та методи роботи податкової міліції. В теперішній час пріоритетними задачами податкової міліції є надходження до бюджету несплачених податків користувачами конвертаційних центрів, протидія оборудкам з П Д В, протидія податковим злочинам із використанням новітніх технологій, контроль за надходженням до місцевих та державного бюджету, протидія незаконним операціям з офшорами, контроль витрат державного бюджету, контроль ринку підакцизних товарів. Працівниками Коломийського відділу податкової міліції і надалі будуть докладати всіх зусиль для забезпечення наповнення дохідної частини бюджету.